Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Я ледь-ледь його дістав, ти молодець, давай п'ять. О, молодець.
Я їх вчила трошки вечором перед сном і ранок вчила трошки. І все. І я запам'ятала.
А святий Миколай як тобі?
Бомба.
Резиденцію Святого Миколая облаштували у приміщенні Центру народної творчості. дев'ятнадцятирічний Ніл Плохов працює тут програмістом. Впродовж цього тижня його робоче місце – резиденція. Він виконує роль Святого Миколая.
Кожна дитина, яка приходить, вона повинна буде розказати віршик або станцювати. Я їм за це буду дарувати подарунки, солодкі.
Цукерки і печиво для подарунків дітям купила директорка центру, витратила шістсот гривень. Каже, благодійників не знайшла. Облаштовували резиденцію працівники центру.
Основною ідеєю було зробити безкоштовну локацію, куди можуть прийти всі сім'ї, тому що у нас в місті дуже багато є новорічних фотосесій, які коштують великих грошей. Цього року я не дізнавалася, але минулого року це десь було, ну, фотограф тисячі, мабуть, три-чотири, і, і плюс оренда фотостудії – це від півтори тисячі і вище. Ми зробили таку, таке приміщення, і у нас є фотограф, який безкоштовно буде робити фотосесії, потім ці знімки будемо надсилати на електронні адреси.
Прийшла розповісти вірш Святому Миколаю трирічна Аріна Могилка.
Святого іть радості коси.
Ми ще трошки маленькі, то нам великі вірші складніше вчити, але я їй розповідала, хто такий Миколай, що до кого він приходить, до яких чемних діток, то вона чекала і дуже раділа. Вона завчасно не бачила ні фотолокацій, ні підготовку, нічого, то для неї це був сюрприз і було цікаво.
А сподобався тобі святий Миколай?
Да.
А який вірш ти йому розповіла?
Під ялинкою сьогодні.
У перший день роботи резиденції її відвідали десятеро дітей. Вона працюватиме у Центрі народної творчості до вісімнадцятого грудня включно. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.